Команда потім брала участь у чемпіонаті області. Це десь був лютий місяць, як зараз пам'ятаю, і поїхав десь на зимову риболовлю і підловив запалення легень.
Ну.
Тому прийшлося місяць пропустити, і, ну, ясно, що випав з такого ігрового графіка. А мій тато тоді тренував на той час Волинь 2. Був тренером Волині 2, і вони брали так само участь у турнірі зимовому, і вони поїхали грати в Дубно. Як зараз пам'ятаю такий момент, як один, такий, ну, зараз кажу чоловік, зараз згадається, про кого я кажу, привів теж одного хлопчика, підійшов до тата і каже: "Андрій Стефанович, візьміть, може, перегляньте хлопчика, може, він хоче грати в футбол". І він був 83-го року народження. Відкрив всі карти, це був Олег Миколайович Шандрук зараз, головний тренер Вереса. Так.
Так?
Так, і ми з ним, зараз пам'ятаю, були двоє на заміні. Спочатку він вийшов на хвилин 20, потім я вийшов десь на хвилин 12. Так, і ми болото було на полі, ну просто, ну, всі, лютий місяць, тобто такого футболу не було, але оце задоволення, що ти весь там був в болоті, ці емоції, було дуже класно. І через півроку Олег Шандрук вже був у складі Луцької Волині. Потім ще деякий час пройшов, і Шандрука продали у Шахтар.